В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії від Євангеліста Марка, у восьмій главі, ми чули настанови Спасителя до своїх учнів, в яких він пророкує про те, що Син Божий буде відданий на смерть і на наругу. І в контексті цих слів він і говорить про те, що хто хоче дійсно слідувати за ним, той повинен зректися всього матеріального свого скарбу, свого соціального статусу, бо все це пиль, бо все це ніщо перед царством вічності. І Господь наголошує неодноразово в своїх проповідях, в своїх настановах про те, що ті матеріальні блага, за які ми так кріпко хапаємось, на які так кріпко надіємось, вони не допоможуть нам. Ми не повинні робити їх своїм фундаментом, бо це все тлінне, бо не потрібно будувати будинок на піску, бо все матеріальне – це пісок, а тільки на камені, бо камінь – це наша віра. Якщо наша віра слабка, якщо ми недосконалі в тому, щоб сорозп'ятись з Христом, щоб слідувати Його жертві, яку Він приніс за нас, то чи виправдає Він нас на страшному суді? Бо Христос підкреслює це в своїх настановах сьогоднішніх. Бо хто зречеться мене, того і я зречусь.
Тож, дорогі браття і сестри, будемо і ми в цей великий піст триматися Слова Божого, виконувати Його заповіді і настанови, щоб і нам бути неосудними на страшному суді Його і разом з Ним бути в Царстві вічності. Амінь.